29-річний Дмитро Троцько з Білопілля в цивільному житті працював фельдшером швидкої медичної допомоги. Чоловік каже, до поранення активно займався спортом.
Спочатку це був ФАП у мене новий.
Пригадує, як у 2016 році вступив до лав Державної прикордонної служби України. Потім опинився на передовій.
Нам поступила команда від безпосереднього керівника зібратися та видвинутися на заслон. Тому як окупанти почали вже пробивати наші передові лінії, і потрібно було стати заслоном, щоб вони далі там не прорвалися в село. Зайнявши оборону, почали окапуватися, тому як ворог нас зустрів із мінометного вогню. Почали окапуватися. Перві приходи ще десь були так, ну, подалі від нас. Подалі це там метрів 30-40. А потім вони вже прицільно, у їх керувала пташка їхня, і вони прицільно почали нас розбивати.
Захисник згадує, як під час мінометного обстрілу на Луганському напрямку втратив ногу.
Там, де ми окопалися, ми почули із Владіком, з товаришем з моїм, почули свист міни одної з них. І пройшло там десь буквально пів секунди, і вже вибух. Ми, коли почувши його, одвернулися вбік. Получається, я впав на живіт, закривши обличчя руками, <clears throat> щоб не попали осколки в обличчя. І почув, що запекла нога. Так, оніміла, запекла нога. Я вже зрозумів, що попав мені осколок, тільки я не знав, ще яка ступінь поранення вже буде. Потім почав же ж переворачуватися, давай же ж поворачувати ногу за собою, тому як вона не була обездвижена. Наклав жгут, почав же ж, як звичайна людина, почав просити допомогу. А хто самий перший, це в мене був побратим, рядом же ж був. Я його двічі толкнув ногою, бо так як він в мене був біля ног, попросив, щоб він мені надав допомогу, але Владік уже, ну, попало йому, осколок попав мені в ногу, йому в голову.
Дмитро пояснює, через сильний шквал вогню ніхто з бійців не міг наблизитися до нього, тож довелося самотужки накладати собі турнікет.
Кричав 300, що 300-й. Ну, так як ішов бій, ми, хлопці, не могли підійти до мене, ніяк не могли. Воно, виходить, і стрілецький бій йшов, і навіть гранатомети вже там пролітали, там де-не-де вже взривалися. Плюс ці два міномети додавали ж нам танк.
Ну, я так зрозумів, що, напевно, кров у мене уходить і бистренько уходить. Я його ще більше задавив. Ну, дивлюся, допомоги от той не було ніякої. Чую, що починаю вже втрачати свідомість, що вже так вже слабость у мене страшна. Я відвернувся від ворога, спиною до них ліг, положив гранати біля себе. Ну, прийняв таке рішення, що не хочу я здаватися в плен.
Військовий пояснює, аби не потрапити в полон, обклався гранатами і читав молитву.
Згадав про сім'ю, про маму, про жінку, про дітей. Думаю, зараз помолюся і підірву себе. І добре, що хлопці вовремя підскочили. Тільки я домолився, тільки вже хотів тягнути за чеку, почувши голос хлопців, хто 300, хто 300, я ж біжком руку піднімаю, кажу, я кажу, 300, ну вже слабость така.
За словами Дмитра, він залишився живим завдяки допомозі побратимів.
Вони підбігли втрьох, зразу надали мені допомогу, ще один жгут наложили, посадили мене, і один із них почав визивати для евакуації автомобіль. Почали вони мене потихеньку витягувати, так як ми були, виходить, на обочині дороги, і нам треба було перелізти по трасі, вийти далі, тому як поля всі замінірували, може там і розтяжки десь стоять, ну, щоб не підірватися. Був такий план, що потрібно виходити по трасі. І почали вони мене тягнути. Тягнули з останніх сил, як тільки могли вони тягнули. Воно дощ, грязько, дуже їм важко, всі в броні, плюс автомати. Дякуючи їм, дотягнули вони мене до автомобіля.
Дмитро ділиться, вже з лікарні о 4:00 ранку про поранення повідомив рідним.
Подзвонив до первої мами, мама не взяла трубку. Вони, жінка, мати, діти, всі були в одному домі у нас. Вона якраз гостювала. Потім набрав до жінки. Жінка одразу взяла трубку, так як чувствувала, що позвоню так рано. Взяла трубку, кажу, так і так, був на бойовому, отримав поранення, кажу, втратив ногу. Зразу мама ж почула, тут, тільки ногу, кажу, тільки ногу, слава Богу, завтра будемо.
Після поранення Дмитро 3 місяці був прикутим до ліжка, пройшов реабілітацію, вчився заново сидіти та ходити з протезом.
Лікування було в мене приблизно 3 місяці. 3 місяці це в різні госпіталі були. Зараз я стараюся допомогти хлопцям, своїм же ж хлопцям, побратимам. Допомагаю в різному виді, Це починає від заряджалок там, до тепловізійних приборів, там, до генераторів.
Дмитро Троцько має нагороди, медалі за бойове поранення і за службу та звитягу третього ступеню.
Відзнака в неї слабе.
Захисник розповідає, опанував протез, веде активний спосіб життя, займається спортом, їздить на авто і мріє знову повернутися у стрій.
За ногу Троцика однією міною. Міна! Постріл! Постріл!
Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Суми.